Чи ви пам'ятаєте, що час від часу ми влаштовуємо каліграфічні челенджі? Я готую список тематичних слів, які ми пишемо протягом місяця. Ви пишете по слову щодня і з кожним днем покращуєте свою каліграфію, адже регулярність – важлива складова успіху в будь-якій справі. Це чудовий спосіб підтримувати мотивацію учнів після завершення курсів, адже після закінчення занять часто виникає ефект «завтра». Я попишу трохи завтра. І так день за днем, а завтра так і не настає ніколи, є тільки сьогодні. Кілька місяців тому моя каліграфічна приятелька запропонувала цікаву ідею – присвятити наступний каліграфічний челендж українським лайкам. І ось нарешті вистачило часу і сил, щоб її реалізувати. Каліграфічні прокльони – це не про злість чи агресію, це можливість вивільнити внутрішню напругу, немов заклинання від болю, написане пером на папері. Коли починати, хоч сьогодні, хоч завтра, немає чіткої дати старту. Я починаю сьогодні. Бажано дописати список до кінця квітня, але кожен рухається у своєму темпі.